І де ми? Ми майже прийшли. Да ти мені вже це третій раз говориш. Де ми, я питаю, а не коли ми прийдемо. У коридорі до таємної кімнати. Так, зрозуміло? Ну просто скільки йому треба пояснювати? Кожну хвилину говорить, коли ми прийдемо, а де ми зараз, а де, а що? Може, вже досить?
Стоп! Жміть друг другу руки та пішли звідси.
Як йому можна руку зжати, якщо він не може закритися?
Тихо!
Нас діти дивляться, дурне. Молодець! Ти дурний, ти навіщо мені четверту стіну зламав, а? Давайте просто підемо далі. Знову цей Хазі.
Там була моя базука.
Так, бачив. Зараз заберемо, якщо заберемо.
Los pingüinos me la van a mascar. Kawasaki, Kago, Crico y Stripper.
О, ні. Федір, допоможи! Будь ласка. А!